Всім привіт, Микола Алкоголік. Ми продовжуємо з вами міні-семінар по 11 кроку. Розбираємо молитву, медитацію, візуалізацію як інструменти 11 кроку. І ми з вами розпочали цей процес зі сторінки 67, де у нас перша частина молитви медитації, яка пропонується в книзі «Кожен день». І зараз ми вже на 69-й сторінці, 11 крок. Якщо це перший ваш запис, який ви потрапили про цей семінар, я вам рекомендую прослухати з самого початку, тому що усі записи базуються на попередніх. І у нас сьогодні 69-та сторінка, перший абзац всередині. Так, минулого разу ми розібрали молитву, яку нам пропонують зробити після того, як ми плани на день зробили. Тобто, яким нам має бути наш наступний крок, і щоб Бог дав нам все для вирішення наших проблем. І ось далі читаємо. Особливо просимо звільнити нас від свавілля. Так? І як я вам вже казав, весь текст 10-11 кроку ми можемо перевернути, переформулювати у молитву. Тим паче нам тут кажуть, особливо просимо. Тобто, кого ми просимо? Ми просимо Бога. Так? Тобто це молитва. Боже, особливо прошу тебе, звільни мене від свавілля або егоїзму. Допоможи мені пильнувати, щоб нічого не просити тільки для себе. Однак я можу просити для себе, якщо це допоможе іншим. Допоможи мені пильнувати, щоб ніколи не молитися за свої власні егоїстичні цілі. Я витратив багато часу на це, і це не діє. Допоможи мені побачити чому. Ось це фрагмент тексту книги, так? І як ви можете його взяти в медитацію, так? Тут початок. Особливо прошу звільнити мене від свавілля або в оригіналі егоїзму. Так? І тут є підсилення, так? Тобто особливо прошу.
Це значить, що егоїзм – це є щось, що я маю найбільшу увагу приділяти і просити особливо, щоб Бог мене позбавив від нього. Так? І тут важливий момент, щоб ви раніше або в цій частині для себе взяли в медитацію, що для вас егоїзм сьогодні, так? Тому що якщо в книзі нам кажуть, що саме егоїзм є нашою основною проблемою, так, то треба розуміти, в чому суть егоїзму, да, для нас. Як я вам вже казав, оце, ну, для мене я вкладаю такий смисл, що егоїзм – це перш за все така система світогляду, де я завжди намагаюсь усі проблеми вирішити власними силами. Так? І, тобто, сфокусованість – це перше, да? Щоб вирішити проблему власними силами. Далі оця сфокусованість на власних думках, на власному досвіді, на власних ідеях, переконаннях, на власних почуттях. Так? Що це для мене стає як найважливішим. І тому тобто я прошу Бога. Для мене ще егоїзм – це певний стан, коли я десь всередині себе розумію, як правильно себе вести, так? І або я можу навіть хотіти вести себе по-іншому, так? Але чомусь я веду себе не так, як я хочу або хотів би, так? І я повертаюсь до молитви третього кроку, де є така фраза, що ми просимо Бога позбавити нас від рабства егоїзму. А в англійській мові там такий термін від бондажу егоїзму. Ось бондаж, якщо ви уявите собі дерев'яну бочку, так, то такі навколо неї, цієї бочки, є металеві пластини, так, які от скріпляють цю бочку, так, не дають цим дошкам розпастись. Але з одного боку вони скріпляють, так, а з іншого як ніби обмежують. І я от уявляю, що егоїзм от є моя якась духовна природа, так, і мене ось оцей егоїзм, він як обмежує, він здавлює, так? І тому я прошу у візуалізації Бога, щоб отримати цю свободу, так? Я можу представити, як руйнуються ці окови, так, егоїзму.
І далі пильнуємо, щоб не просити тільки для себе. Однак ми можемо просити для себе, якщо це допоможе іншим. Ми пильнуємо, щоб ніколи не молитися за свої власні егоїстичні цілі. І отут цікава тема для медитації, да, розібратися, що таке, коли можна молитися за себе, коли не можна, коли рекомендується нам молитися до себе, а коли ні і як ні. Так? Як я це розумію? У вас може бути інше розуміння, так? Що я можу молитися за себе, наприклад, Боже, дай мені силу, натхнення підготуватися до співбесіди, так? І я там готуюсь до цієї співбесіди. Але я залишаю простір, да, для того, що мене можуть не взяти на цю роботу. Тобто, ось для мене молитися егоїстично – це коли там я можу ставити, почати умови Богу, да, там, от, давай, щоб якщо ти це не зробиш, я там не буду якісь речі робити, так? Я можу зациклено молитись, да? От дай, будь ласка, дай, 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 дай. Тобто я вірю в результаті моїх медитацій, що я можу молитися за себе, за моїх близьких, Боже, дай мені здоров'я, дай здоров'я там моїм близьким. Але так само, ось, наприклад, якщо я прошу інших людей про допомогу, то вони можуть мені відмовити. І моє ставлення до них не зміниться. Я можу просто попросити про допомогу у інших людей. Так? А ось маніпуляція і егоїстична, да, це як продавлювання, коли я починаю маніпулювати там іншою людиною, ось я ж тобі і те, і те зробив, а тепер ти мені там, маєш теж повернути. І я намагаюся там почуття провини нав'язати людині, так? Це коли маніпуляція. Те ж саме в моєму уявленні із Богом, так? Я прошу Бога про щось за себе, так? Але я не намагаюсь маніпулювати Богом, змінювати Бога, так? І тобто залишаю в своїй молитві оцю можливість, що станеться не так, як я хочу. І тут написано, що багато з нас витратили немало часу на це, і це не дія. Так? Тобто це просто неефективно.
Тому ось такий шматочок тексту буде вашим завданням для наступної медитації на наступний тиждень. Тобто просити особливо звільнити Бога від егоїзму, розібратись для себе, що таке егоїзм, так? Помедитувати на тему, що для вас є егоїстичні цілі, егоїстичні молитви, егоїстичний спосіб молитви, так? А що є просто проханням для Бога, так? І чи залишаєте ви в своїй молитві медитації простір для того, щоб Бог по-своєму розрулив. Тому оця ідея, яка часто додається до кожного прохання, але нехай буде воля твоя, а не моя. Це теж глибока тема для медитації. Так? Тобто це я залишаю Богу <laughs> можливість бути Богом. Так? І також нагадую собі, що моя молитва – це не спосіб, яким я можу змінити Бога, да, або повпливати там на нього. Так? Це спосіб, коли я молюсь і медитую, це спосіб для Бога змінити мене. Тому дякую за увагу, всім гарного тижня, до побачення.